Всім привіт! Хочу вам представити Vito 119 2016 року, 2.2 дизель на автоматі. Дуже гарний автомобіль. Ось показую вам, як виглядає саме кузов. Ми пройдемося зараз по кузову, а далі перейдемо до комплектації. Ось такий на вигляд саме Vito. Отже, 16 рік, 2.2 дизель, автомат. Даний автомобіль був придбаний в грузовій базі і перероблений в пасажира. По нюансам. Є сколо у нас на бампері, є сколо у нас на капоті. Це власник сказав, що він покупцю, який буде купляти цей автомобіль, він замінить це скло. Ціна питання $100. Далі є вм'ятинка ось тут. Ось вм'ятинка. Далі є невеличка подряпина тут, але це пластик, бампера, самі розумієте, перефарбовуються і так далі. От, тут бампер не в зазорі, сюди ми зараз вернемося. Тут також ще одна вм'ятинка, ну це, я так розумію, хтось по власнику автомобіля вдарив на парковці, автомобіль сам великий, самі розумієте. В принципі, все. Вертаємося до крилишка, яке має там бампер не в зазорі, ззаді справа. Беру зараз лакофарбовий прибір і розказую вам про це крило. Тут ви зараз бачите у нас звіт, як стандартно, про те лакофарбове покриття, що автомобіля саме бите, де саме фарбовано. Це правда. Тобто переходимо саме до лакофарбового покриття в цьому автомобілі. Як ви замітили, тут у нас цей краєшок не в зазорі. Отже, взяли ми прибір, пробиваємо. Я просто поверху 120, 121, 120, 131, 102. Переходимо до нижнього крилишка. 126, 142, 135, 128, 153, 138, 123, 152, 152, 290, 290, 274, 274, 525, 430, 299, 354, 446, 306, 200, 371. Тобто, так як я вам і казав, ось цей кусочок у нас саме в автомобіля фарбований, і тут є шпаклівка. Але ось цей показник 427 мікрон, зразу вам пояснюю, це всього 0,4 від 1 мм, тобто 0,4 мм. Невелика товщина, і дивлячись, в принципі, на то, які в Україні автобуси, це, грубо кажучи, <laughs> не фарбований, не битий автомобіль в хорошому стані. Переходимо далі, показуємо вам комплектацію і стан салону. Дивіться, якої якості оздоблення саме салону, як виглядає дверна карта, як виглядають кнопочки, да, як виглядає В принципі, ця дерев'яна обробка. Да. Ось. Є підігрів сидінь у автомобіля. Ось підігрів. Далі. Так виглядає саме сидіння. Да. Дорого багато. Власник коштів на оздоблення саме салону не пожалів коштів. Все оздоблення ось так в дереві. Дуже гарно виглядає. Отже, переходимо до бокових дверей. Двері легко відкриваються і фіксуються на секундочку. І так само легко зачиняються. От, двері зачинилися. Переходимо до салону позаду. Да. Так виглядає саме салончик в коричневому кольорі. Повсюду шкіра. Отже, переходимо до салону. Є пару варіацій, як можна сидіти у цього автомобіля. Тобто може бути в такому положенні сидіння, може бути в такому положенні сидіння. Ці сидіння крутяться на 180 градусів. Ви можете сісти в той бік, ви можете сісти навскоса. Ви це все бачите на фотографіях. Якщо ви дивились фотографії цього автомобіля, то ви бачили варіації сидінь, тобто ззаді. Да. Такий гарний диванчик. Цей диванчик розкладається повністю. Получається такий, як то кажуть, двохмісний лежачий авто. Да. Цей диван розкладається, можна спокійно двом людям на ньому спати, або більше людей можна вмістити для того, щоб там всі помістилися. Даний диван розкладається в ту сторону, лягає як книжечка, і спокійно ви можете вдвох з своєю парою лягти, почувати позаду в даному бусі. Також додатково є роз'єми USB зарядки. Підсвіточка також присутня у машини. Зараз ми увімкнемо, дивимося. Оп, є ось така гарна підсвітка. І є нічничок. Дуже якісно виповнені елементи обшиву. Бачите, тут роз'єднані вони. Якщо ви знаєте, в цих автомобілях і, в принципі, в будь-яких автомобілях, коли ви сідаєте, затираються самі ці боковушки. Тому власник продумав цю історію, і ці боковушки саме, вони, як то кажуть, мають додатковий захист. І коли ви протрете якусь ось цю частину, то вона замінна. Вам не потрібно буде перешивати повністю все сидіння, ви тільки заміните ось цей елемент. Ручки піднімаються, опускаються, це стандартно, як і всіх.
Тобто над салоном, як то кажуть, гралися і доводили до ідеалу. Переходимо до багажнику. Ось так виглядає багажник. Тут є спеціальна ручка для того, щоб піднімати саме цей диван на місце. Ось так виглядає задня кришка багажнику. Отже, я вам показав автомобіль, я показав, які є по кузову деякі невеличкі нюанси, але це бус, це нормально для такого автомобіля. Перевозимо машину на СТО, далі наш автоексперт Олександр буде перевіряти саме технічний стан цього Віту і дасть вам повністю звіт комп'ютерна діагностика, в якому стані рідини, ходова, а також ми подивимося і покажемо вам саме під низом, як виглядає цей автомобіль. Все, переходимо на СТО.
Привіт! Сьогодні у нас на огляді по технічному стану Mercedes Vito 447 кузові 2016 року випуску. Автомобіль має 2.2 дизельний двигун і автоматичну коробку передач. Зараз переглянемо його по стану спочатку по наявності течі в підкапотному просторі, стан рідин технічних, а також перевіримо підвіску і взагалі стан днища цього автомобіля, тому що це обично ніхто не показує, а у нас підхід трошки інакше. Ми спочатку автомобілі дивимося на сервісі, а потім вже їх виставляємо на продаж. І от сьогодні у нас є такий екземплярчик. Андрюша нам допоможе в його огляді. Так, починаємо з гальмівної рідини. У нас по приладу показує, що у нас більше 4% вологи у гальмівній рідині. Це значить, що гальмування вже не таке ефективне, швидше перегрівається сама рідина і треба цю рідину замінити. Що ми і зробимо? Запропонуємо клієнту замінити рідину і зробимо це апаратно. Тобто ми замінимо повністю рідину. Не просто там прокачуванням, що вийде, то вийде, або в бачку, а повна заміна гальмівної рідини, що є правильним і регламентно, і з точки зору технічної. Да, зробимо зараз тест ГБЦ. Так, візуально турбіна, патрубки інтеркулера і сапуни, все сухе по двигуну. У нас, ану, Андрюш, з цього боку підсвітимо.
Тут також все сухо. Ну і для автомобіля чи до того ж буса, я думаю, що це дуже хороший показник.
За машиною просто дивилися, доглядали, тому немає якихось критичних моментів. Тобто ми перший візуальний огляд робимо на майданчику, дивимося, чи взагалі машина не труп. Якщо машина не труп, то вона вже далі направляється на СТО для більш детального огляду, де ми оглядаємо стан всіх елементів і вже далі рекомендуємо або не рекомендуємо до покупки цей автомобіль, і або виставляємо, або не виставляємо. Відверті трупи ми для себе на майданчик не беремо. Масло, як у всіх дізелях. Колір, да? <laughs> А ну чекай, тут є табличка. Масло мінялося. Да, майже рік. Якраз потрібно міняти. Це або 10 тисяч, ну взагалі ми рекомендуємо міняти на 8 тисяч, або рік часу. Зараз оглянемо підвіску в цьому автомобілі, оглянемо стан днища автомобіля і далі вже зробимо тест герметичності головки, ну, прокладки між головкою і блоком, і чи немає тріщин в самій головці блоку циліндрів. Амортизатор передній правий сухий.
Ззаді сухі. Монро, до речі, замінений. Так, амортизатори у нас поміняні. Знизу взагалі живий кузов. Подивись.
Зразу є запаска, немаловажно. Повнорозмірна, так?
Да.
Да? Угу.
Стан кузова знизу. Шикарно.
Ну, тут людина доглядає так само за автомобілем.
Ну, видно, да, то есть, що нічого тут не приварено, нічого цей.
Да. Угу, все в оригіналі.
Все красиво, да. З цього боку так само немає корозії, піддомкратники живі. От піддомкратники.
Угу.
Все живо, все здорово, пробочки всі на місці. Тут так само все красиво, нічого не підігнуто, не заломано.
Диски під заміну колись кажуть.
Диски потрібно буде міняти, тому що дуже велика борозда вже тут.
Угу.
І диски треба буде замінити. Тобто доїжджають ці колодки, диски потрібно буде замінити. Амортики, вже казав, не течуть, течі по двигуну не бачу взагалі, двигун не митий.
Угу.
І нічого тут не тече. Нові?
Задні диски нові, так?
Так, задні диски були замінені. Я думаю, що коли мінялися амортизатори, тоді і замінилися диски, дивись. Бачиш? Ще притираються на етапі притірки.
Угу.
Колодки, диски.
Ну, такі, місць цілий, сухий.
Муфта теж еластична, муфта ціла, без тріщин, без нічого. Течій нема. Давай ще кардан провір, Андрюха, бо у них ще з карданами є нюансики.
Ну, тут нема. Тут сухо. Ну, це підвісний грає.
Підвісний грає, але він має рухатись.
Тут теж муфта ціла.
Всі защити, які мають бути, всі є. З лівої сторони защита, пильники, це не защита, це пильники, правильно називається. Навіть на рычагах ще пильники є. Хоч з правої сторони трошки получав, да, моментик, да, але навіть на важелях є пильники.
Ну, це якийсь камінчик залетів.
Ззаді
Навіть видно, що він же ж тут, виходить, в цих місцях далі він не тріснутий, він тріснутий тільки тут, якраз що був якийсь камінчик. Щось такого плану.
це жива тачка.
Да.
Нормально.
Нема нічого?
Я їхав на цьому автомобілі, мені то лі зетка якась.
Взятки якісь непонятні.
То лі зетка якась стукає, то лі втулка, але, скоріш за все,
Вона є в одному так би положенні.
є в положенні якомусь, да. Зетки я би все-таки поміняв, бо я їхав на цьому автомобілі і, в принципі, Зетку я би замінив. У них це розходник, це нормально. Шина нова, да? Шину він міняв в минулому році.
Да.
Шину міняв в минулому році, бо бачу по протектору, що шини нові.
Людина тут, що стосується автомобілів, він по технічному, да, старається за автомобілями дивитися своїми.
22-го року випуску. Да, і Хенкук, тобто не ставить якийсь Китай. Хенкук — це хороший середняк, корейка.
Да.
Ventus Prime.
Так, який зараз наступний етап, Сань?
Перевірка, тест ГБЦ герметичності головки.
Угу. Ми зараз відкотимо, що ти зміг залізти в машину.
І да. Да, ми її відкотимо назад.
Так, тест ГБЦ.
Ні, спочатку провір.
Ага, ти спочатку на цей, саму рідину. По кольору вроді би нормально, прозора. Така, як має бути.
Мінус 50.
Мінус 50. Угу. Так, з рідиною все добре. Ну, свіжо виходить, бо якщо мінус 50, то прям тільки була заміна.
Заводиш?
Ти там скажи, що колір реагенту не має змінитися взагалі, не має стати жовтим, бо якщо потрапляють СО2 в систему охолодження, то колір міняється на зелений або на жовтий.
Ну, ти вже це сказав.
Нема нічого.
Так, нема нічого, колір не змінився, реагент залишився в такому самому кольорі, як був до цього, тобто прориву картерних газів немає. Тест ГБЦ пройдений успішно. Що тут по помилках, Саш?
У нас по питанню теж є моментик.
Угу. Все акумулятори, коротше.
Я думаю, железобетона.
Ну, що хотіти, машини стоять, на них ніхто не їздить.
Ну, таких більше ніяких моментів не бачу.
Ну, все більше показує, як на акумі, типу, да?
Да, зараз подивимося. Да, воно все удалилось.
Да, помилок нема. Це все були помилки, які відносяться до акума.
Я думаю, да. Але можна буде по приколу. Потім ще раз зробити діагностику. Ні, у нас є. Треба почитати по цих помилках, що це у нас.
Все окей.
Коротше, є дві помилки, ми почитаємо, що це за помилки, і розпишемо.
Да. Або якщо ви розбираєтеся в вітамінах, то можете почитати самостійно.
Да. В принципі, все. По Vito все. Ну що, Олександр вам надав повністю технічний звіт. Під заміну вони забракували передні тормозні диски, але це коли буде заміна саме тормозних колодок, тоді потрібно буде міняти диски. Задні диски поміняні, течі по автомобілю ніяких немає, пробіг оригінальний. Помилки дві, як я вже пояснюю, це пора міняти фільтри і оливу у цього автомобіля. Я думаю, що є два варіанти вирішення цього питання. Перше, це власник замінить фільтри і масла за свій рахунок, а також він замінить скло на фарі. Він мені обіцяв, що покупцю він це прибере. Або інший варіант, ми просто скинемо загальну суму по ціні по торгу і ви заберете цей чудовий автомобіль. Рекомендуємо дане Vito до продажу. В такому стані і такій інтерпретації оздоблення інтер'єру салон ви в Україні, напевно, не знайдете. Тому бажаю всім гарних вихідних, робочих буднів, мирного неба і всім, хто займається автомобільною сферою, я бажаю гарних і хороших продажів. А тим, хто бажає купити, продати або обміняти ваш автомобіль, будь ласка, звертайтеся, ми оцінимо його правильно і надамо вам 100% інформацію. Автопідбір і пригон автомобілів з Європи, Америки і Канади також у нас є. Додатково ми надаємо функції по відновленню автомобілю на нашому СТО. Всім до побачення, гарного вам дня, а також мирного неба над головою.